Всім щирі вітання із моєї кухні. Як і обіцяла на прямому ефірі кілька тижнів тому, що поділюся рецептом паски, яку випікала. А так як більшість українців будуть святкувати п'ятого травня Великдень, то ще маєте час спробувати. Якщо вам подобається волога, не суха паска, то цей рецепт саме для вас. Я також колись його знайшла на просторах інтернету і з радістю з вами поділюся. Отож, як бачите, готую собі всі інгредієнти, все вимірюю, зважую. Мені так легше, коли все приготовлено по тарілочках. І сьогодні я буду випікати пів порції. Вам теж кажу в рецепті кількість, яку я використовувала. Пізніше в процесі поділюся способами, як повинно підходити тісто, коли його менше, і як в сьогоднішньому випадку, або коли у два рази інгредієнтів більше.
Несе Галя воду.
Для приготування нам потрібні вісімсот-дев'ятсот грам просіяного борошна, двісті п'ятдесят грам сметани, двісті двадцять п'ять грам цукру, сім грам сухих дріжджів, сто двадцять п'ять грам розтопленого масла, двісті п'ятдесят мілілітрів теплого молока, чотири яйця, дві столові ложки рідкої ванілі або можна пакет цукру ванільного, столова ложка цедри апельсину. Так як в мене були сухі такі апельсини, я їх змолола в кофемолці і ось така в мене вийшла цедра. Заміс максимально простий, не потрібно робити ніякої опари. Взбиваємо чотири яйця, злегка перемішуємо, доливаємо молоко тепле, розтоплене масло, туди ж додаємо сметану, не більше двадцяти відсотків жирності. Додаю дві столові ложки ванілі, цукор, а також цедру і все ретельно перемішую. Просіяного борошна в мене вісімсот грам, але по факту пішло дев'ятсот грам, тільки спочатку беріть менше. Туди ж досипаємо пачку сухих дріжджів, в мене це сім грам, і гарно все вимішуємо. Далі приготувала собі сто двадцять п'ять грам цукатів, можна тільки родзинки, хто не любить цукатів, а взагалі ідеальний варіант на ніч замочити це все в ромі. Я цього не робила. І тепер частинками додаємо борошно з дріжджами у нашу масу і перемішуємо.
До останньої частини борошна, яке залишилось, досипаємо цукати, перемішуємо і додаємо до тіста. Далі я буду вимішувати вже у рукавичці гумовій, тому що тісто таке в'язке, мокре, але таке і повинно бути, не бійтеся. Якщо ви робите пів порції, так як я сьогодні, то ми чекаємо, щоб воно підійшло, виросло один раз, і тоді будемо розкладати по формах. Якщо робите в два рази більше, якщо хочете більше пасочок, тоді бажано розділити на дві посудини, щоб один раз підходило, або якщо в одній великій посудині, чекайте по два рази, щоб тісто підходило. Накриваємо полотенцем чи кришечкою, і в моєму випадку я поклала у духовку з включеним світлом, щоб воно підходило. І так, пройшло три години, виймаємо наше тісто і от подивіться, як воно нам гарно підросло. Пухкеньке, високе. Беру, готую, які форми нам для випікання потрібні, так як в мене вже з пергаменту немає, є кілька на наступний рік новеньких я купила. Буду використовувати такі силіконові, дві з України я колись собі привезла. Також ці емалеві горнятка, кружки, більші, менші. Кружка літрова, а те менше, таке як для чаю. Обов'язково змащую ці форми олією. А також руки змастити олією, тому що тісто ну дуже-дуже липке, і якщо цього не зробите, буде дуже важко розкласти по формах. Накладаємо дві треті у кожну ємність. У мене залишилось трішки, так що якраз ще одне горнятко таке менше витягнула і гарно все зішкребла, вийшла ще маленька пасочка. І от показую, вийшло в мене дві висотою одинадцять сантиметрів діаметром дванадцять і три висотою дев'ять сантиметрів діаметром десять сантиметрів. Накриваємо все це ще рушничком і знову чекаємо годинку-дві, щоб виросло. Через півтори годинки ось так вони підросли гарно. І випікати будемо при температурі сто вісімдесят градусів Цельсія сорок хвилин. Через сорок хвилин виймаю наші пасочки і обов'язково провіряємо на готовність дерев'яною шпажкою.
От так виглядають тільки но з духовки випечені пасочки. Поки вони стигнуть, я приготую глазуровану помадку. А ще добре, коли виймати їх з форми, дати їм полежати ось так на бочку, поки вистигають. Помадку я буду робити на одному яєчному білку. Якщо вам потрібно більше, то всі пропорції просто вдвічі чи втричі збільшуєте. До одного яєчного білка я додаю чайну ложку лимонного соку, п'ятдесят грам цукрової пудри, можна також просто цукру, і все гарно взбиваю. Повинна получитися от така консистенція. Ну а далі приступаємо до самої цікавої частини прикрашання пасочок. Це вже на ваше бажання. Я взагалі спочатку думала посипати тільки пудрою, але вже нехай буде з глазур'ю. Мені, якщо чесно, подобаються ось так просто біленькі, без нічого. Якщо не було пергаменту гарного, можна ось мішковиною зав'язати бантики. Для однієї використала присипку таку. На більшу пасочку згадала, що у нас є грибочки печиво, якісь желейні такі у вигляді яєць, цукерочки. А на третю поставила просто сухий апельсин. Ще одна в мене трішки трісла, а іншу я потягнула за шапочку і вже не могла вийняти з кружечки. Тому є нагода вам показати, яка пасочка всередині. Подивіться, яка вона пухка, пориста, волога і, повірте мені, неймовірно смачна.